Дослідження того, як темна матерія впливає на наднові, що захоплюють електрони, і народження нейтронних зірок. Темна матерія та наднові зірки – нова ера в розумінні зоряної еволюції та пошуку таємничої речовини. В останні роки астрофізика переживає справжній бум, пов'язаний з поглибленим вивченням темної матерії, невидимої речовини, яка становить близько вісімдесят п'ять відсотків маси Всесвіту. Хоча прямих доказів існування темної матерії досі немає, непрямі спостереження, такі як аномалії обертання галактик і гравітаційне лінзування, вказують на її значний вплив на великомасштабну структуру космосу. Проте вчені все частіше звертаються до зірок як до природних лабораторій для вивчення властивостей темної матерії. Недавнє дослідження італійських вчених з І Ен Еф Ен Піса та університету Пізи відкриває захоплюючу перспективу – вплив темної матерії на наднові типу есизм, електронно захоплюючі наднові, і подальше утворення нейтронних зірок може бути ключем до вирішення цієї фундаментальної таємниці. Електронно захоплені наднові – унікальний сценарій смерті зірок. Перш ніж занурюватися в подробиці впливу темної матерії, необхідно зрозуміти, що таке наднові за захоплення електронів. Це особливий тип зіркового вибуху, який відбувається в зірках, маса яких приблизно в вісім-десять разів перевищує масу Сонця. На відміну від звичайних наднових два типу, де колапс ядра відбувається через гравітаційний тиск, захоплення електронів відіграє ключову роль у есизм. У ядрах цих зірок, які складаються з кисню, неону та магнію, електрони захоплюються ядрами неону та магнію, що призводить до втрати тиску та подальшого колапсу. Цей колапс призводить до утворення нейтронної зірки, неймовірно щільного об'єкта, що складається переважно з нейтронів. Що робить есизм особливо цікавим? Це рідкісний тип зіркового вибуху, і спостереження за ними дозволяє астрономам отримати цінну інформацію про фізику зіркових ядер і процеси утворення нейтронних зірок. Нещодавнє відкриття наднової дві тисячі вісімнадцять Зиди стало першим переконливим спостережним підтвердженням існування есизм, що відкриває нові можливості для їх вивчення. Темна матерія – гіпотетична речовина, що змінює правила гри. Тепер перейдемо до найцікавішого – впливу темної матерії. Як ця загадкова речовина, яка не взаємодіє з електромагнітним випромінюванням, може впливати на процеси, що відбуваються всередині зірок. Вчені припускають, що темна матерія може існувати у формі ферміонних частинок, які взаємодіють зі звичайною матерією лише через силу тяжіння. Саме цю взаємодію вивчає нове дослідження. Італійські вчені розробили новаторську модель, яка розглядає звичайну матерію та темну матерію як дві взаємопроникні рідини, які взаємодіють виключно через силу тяжіння.
Використовуючи загальний релятивістський дворідинний формалізм, вони змогли змоделювати еволюцію зірок з урахуванням присутності темної матерії. Результати виявилися приголомшливими: навіть невелика кількість темної матерії може істотно змінити процес колапсу ядра, енергію вибуху і масу утвореної нейтронної зірки. Ключові результати дослідження – нові горизонти в розумінні еволюції зірок. Основний висновок дослідження полягає в тому, що наявність темної матерії може призвести до колапсу ядер, схожих на білих карликів, з меншою гравітаційною масою, ніж вважалося раніше. Це, у свою чергу, призводить до більш слабких вибухів і утворення нейтронних зірок з надзвичайно малою масою. Що це означає на практиці? Утворення нейтронних зірок малої маси. Традиційно виміряна мінімальна маса нейтронної зірки становить близько одна ціла сто сімдесят чотири тисячні маси Сонця. Нове дослідження показує, що темна матерія може сприяти утворенню нейтронних зірок з масою, значно меншою за це значення. Це відкриття кидає виклик існуючим моделям утворення нейтронних зірок і відкриває нові можливості для їх вивчення. Нові типи наднових. Наявність темної матерії може призвести до утворення нових типів наднових, що характеризуються надзвичайно слабкою енергією та утворення нейтронних зірок малої маси. Ідентифікація таких наднових може стати ключем до відкриття та вивчення темної матерії. Природна лабораторія для вивчення темної матерії, зоряні вибухи, які традиційно вивчаються з точки зору фізики ядер і елементарних частинок, також можуть служити природними лабораторіями для вивчення властивостей темної матерії. Це відкриває нові можливості для астрофізичного пошуку темної матерії. Особистий досвід і спостереження, погляд експерта. Як людина, яка активно цікавиться астрофізикою та фізикою елементарних частинок, я вважаю це дослідження справді революційним. Ідея про те, що зірки можуть служити природними лабораторіями для вивчення темної матерії, довго залишалася предметом теоретичних спекуляцій. Але робота італійських вчених дає конкретну модель, яку можна перевірити шляхом спостереження. Особливо вражає підхід авторів, які розглядають звичайну матерію і темну матерію як дві рідини, які взаємодіють лише завдяки гравітації. Це дозволяє уникнути складної взаємодії між темною матерією та звичайною матерією, яку важко змоделювати. Майбутні дослідження та перспективи. Робота італійських вчених – лише перший крок до розуміння впливу темної матерії на вибухи зірок. У майбутньому потрібні додаткові дослідження, щоб покращити модель і перевірити її прогнози на основі спостережень. Більш реалістичні моделі зірок. Необхідно включити в модель більш реалістичні композиції білих карликів і врахувати вплив різних факторів, таких як металічність і обертання.
Більш широкий діапазон властивостей темної матерії. Необхідно враховувати більш широкий спектр властивостей темної матерії, таких як маса та оберт. Порівняння зі спостереженнями. Необхідно порівняти прогнози моделі з поточними та майбутніми спостереженнями наднових і нейтронних зірок. Мультимедійна астрономія. Для перевірки прогнозів моделі необхідно використовувати дані телескопів і детекторів гравітаційних хвиль. Вивчення рівнянь стану нейтронних зірок. Необхідно дослідити, чи можуть маломасові нейтронні зірки, що походять від ес із ен, надати нові обмеження на рівняння стану нейтронних зірок при проміжних густинах. Висновок: нова ера в астрофізиці. Дослідження впливу темної матерії на наднові та нейтронні зірки відкриває нову еру в астрофізиці. Це надає нові можливості для пошуку та вивчення темної матерії, а також для поглиблення нашого розуміння формування зірок і нейтронних зірок. Використання зірок як природних лабораторій для вивчення фундаментальних питань у фізиці є захоплюючою перспективою, яка, на мою думку, призведе до нових відкриттів і революційних змін у нашому розумінні Всесвіту. Майбутнє астрофізики виглядає неймовірно захоплюючим.